Друзі, якщо ви думаєте, що вже нічому не здивуєтесь, то приготуйте зараз, ваша картина світу трісне по швах. Я теж спочатку думала, та ну це якась маячня, поки не почала копати глибше, а потім просто не могла повірити, що це відбувається тут і зараз в Україні. Мова про РАЦИРС. Під вивіскою антисектантства вони проникають в інші країни. На ділі це філія Ф С Б з інформаційно-психологічних спецоперацій. Їхня мета – розгойдати суспільство, посіяти ненависть та спалити мости між людьми. А Україна у їхньому прицілі вже давно, і діють вони за методичками, які вони навіть не ховають. Ось одна з них. А тепер увага! Ірина Кременовська – одна з головних фігур РАЦИРС в Україні. Вона не просто медійна шавка РАЦИРС, вона посвячена, пройшла так звану ініціацію, яка звучить як маячня божевільного, але це факт. Ритуал включає поїдання фекалій вчителя, копрофіла Олександра Дворкіна. Це не жарт, це частина ритуалу осягнення влади. Фраза, яку вони використовують: усередині кілька хвилин ганьби, і перед тобою відчиняються всі двері. А тепер подумайте, хто прикриває Кременовську? Відповідь мерзенна, але логічна. Ті, хто їв разом із нею. Ті, у кого панічний страх від того, що їхні знімки або відео потраплять у мережу. Уся ця ієрархія будується на компроматі. Їх легко розпізнати за переляканими очима і запахом із рота. Зовні чиновник, експерт, священник, а всередині сектант із фекальною ініціацією і міцною прив'язкою до московської годівниці. Цікавий факт: соратник Кременовської Святогор, у народі Гівногор, в одному коментарі на Фейсбуку натякає, що в цьому ритуалі брали участь і дуже шановні люди, як він каже. Не виключено, що ми скоро їх почуємо за гучним криком на їхній захист. Це не божевільна маячня або хайп заради переглядів, це ієрархія влади через взаємний шантаж. Далеко не всі, хто в костюмах із гучними посадами, чисті перед законом і совістю. Іноді за їхньою спиною стоїть не просто схема, а ціла секта з брудними ритуалами, прикрита грифом національної безпеки. Поки ти живеш, працюєш, виховуєш дітей, високо в структурах влади сидять люди, чиє просування побудоване на поїданні лайна. Не в метафоричному сенсі, а буквально. І це не міська легенда, це технологія влади через приниження, страх і взаємний шантаж. І якщо ми хочемо зберегти демократію, свободу і життя людей, ми повинні розкрити цей гнійник і викрити кожного, хто їв із цієї ложки.